Отже, зараз буду розпочинати підготовку місця для висадки тюльпанів. Ось такий в мене тут зростає рядочок із лаванди, і її потрібно підстригти, так як навесні лаванда, ми її стрижемо коротко і вона довго відходить, то я між кущиками висаджую саме ось тюльпани, і вони радують, прикрашають цю ділянку, поки лаванда не розростеться. Начебто ще вона досить яскраво, гарно квітує, але вже потрібно мені її, на жаль, обрізати. Один кущик уже ось у мене так виглядає. Не надто коротко, якщо навесні ми робимо кардинальну обрізку, то зараз це така просто, щоб кущ не розвалювався, тому що якщо буде отак сніг, вона вся просто розвалиться. І я ось приблизно ось так 1/3 зрізаю. Можна також ще зробити букети, є не відцвівші, є і відцвівші ось такі суцвіття. Ця лаванда в мене тут зростає на більш яскравому сонці, то вона в мене на другий раз зацвіла. А ось, наприклад, зараз покажу, з цього боку у мене під трояндами теж зростає лаванда, але вона на другий раз так і не зацвіла. Ось тут видно, троянди більш так рясніше наросли. Тут зовсім маленький кущик. А ось тут, там, де нова трояндочка, вона не притіняла і кущики більші, то я їх, скоріш за все, взагалі не буду стригти. Вони досить такі плотненькі. Я думаю, так буде нормально. Тому дивіться на свої кущики, чи потрібно їх обрізати, чи ні. Все може бути індивідуально, але вже навесні ми обов'язково будемо робити кардинальну обрізку. І ось тут у мене ще ось два сіянці насіялось. Можна відкопати і будуть нові рослинки. Ну, як завжди, помічник з'являється в кадрі з яблучками. <laughs> Полюбляє гратись. Гарна погодка, можна трошки попрацювати.
Ось так кущики виглядають вже після стрижки. Ну і ось тут поміж ними, ось тут, ось тут і тут я висаджу тюльпани. І також ось ще за лавандою сховалася високоросла еустома, я вже її обрізала і вона знову пішла в ріст. Напевно, зараз викопаю, посаджу в горщик і заберу додому з бутонами. Шкода, що вона просто пропаде.